Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня, четвер, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події і новини в світі, які стосуються України, як про це повідомляли впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимось, що вчора ввечері, сьогодні до обіда писали, повідомляли впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Україна зробила ставку на вторгнення вглиб російської території. Сміливий крок змінив поле бою, пише Associated Press. Приголомшиве вторгнення України у Курський прикордонний район Росії було сміливою авантюрою для військового командування країни, яке направило свої обмежені ресурси на ризикований напад на ворога з ядерною зброєю без жодних гарантій успіху. Ну, хочу зазначити, що поза минулого тижня, в минулий вівторок, так, шостого серпня почалася ця військова операція в Курській області, і про неї з того часу пишуть всі, практично всі засоби масової інформації, іноземні засоби масової інформації. Більше того, я зауважив, що вже отак, як рубрика, так, розділ «Україна, війна в Україні», якщо ще десь, ну, тижня два-три назад воно було там десь так подалі, то зараз воно переміщається все ближче і ближче до перших, перших рядків і перших повідомлень. Тобто про цю військову операцію пишуть, всі дивляться і чекають, чим це все завершиться, різні варіанти висувають і обговорюють наслідки і яка реально головна мета цієї військової операції, яка трималася в таємниці і початок якої також не супроводжувався, як завжди, інформаційним шумом в Україні, і що, на мою думку, було дуже правильно і добре, бо ми побачили, що чим менше інформаційного шуму, тим краще відбуваються всі операції військові, які проводить Україна. Ну і також Associated Press пише, що до середи українські офіційні особи заявили, що контролюють тисячу квадратних кілометрів ворожої території, включаючи щонайменше сімдесят чотири населених пункти та сотні російських військовополонених. Для проведення Курської операції Київ розгорнув батальйони з кількох бригад, деякі з яких були витягнуті з найгарячіших ділянок лінії фронту, де просування Росії не припинилося. Поки що загальна стратегічна перевага Москви залишається незмінною, пише Associated Press. Ну, стосовно незмінної я би вже так не говорив.
Ця військова операція, на мою думку, може бути таким, ну, серйозним кроком, вирішальним кроком для перелому ситуації війни, для ініціативи України. Вона вже зараз є в Україні, так, вона не загалом, не стратегічна, але тактична ініціатива, на мою думку, зараз за Україною. Але деякі аналітики стримані від оцінки того, що Курська область є правильним театром для початку наступу. За оцінками, численність військ, які там діють, коливається від п'яти тисяч до дванадцяти тисяч, продовжує Associated Press обговорення цієї теми. Але в політичному плані вторгнення повернуло, перевернуло Росію та змінило умови конфлікту, в якому Україна дедалі більше здавалася приреченою прийняти невигідні умови для припинення вогню. Удар також став яскравим прикладом рішучості України та повідомленням західним союзникам, які відмовилися дозволити використовувати надану зброю для більш глибоких ударів на, по території Росії. Отут з цим, з цим абзацом я стовідсотково згоден, що повідомила, що написала Associated Press. The Washington Post. Україна атакує російські аеродроми під час наступу на Курськ. Ну, мова йде про те, що вчора вже в нас були ці повідомлення стосовно атаки на аеродроми, і про це от пише The New York Times. Вчора вона про це також написала у своїй статті. Ну, зокрема, що співробітник української розвідки заявив, що Київ атакував авіабазу в Саваслейці понад чотириста миль від українського кордону поблизу Нижнього Новгорода. На базі розміщені бойові літаки міг тридцять один, ну це ті літаки, які от запускають оці гіперзвукові ракети «Кінжал», одна з найсучасніші ракети Російської Федерації. Окрім Саваслейки, чиновник сказав, що були атаковані аеродроми в Воронежі, Борисоглібську та Курську і націлені на бази військових літаків, які е, якраз оці скидають плануючі бомби, ну, керуючі авіабомби. І ця ситуація, ну там пише New York Times, що от цей співробітник е, сказав, що чекають на підтвердження на супутникові з фотографії, які підтвердять от знищення цих літаків, які запускають і кінжали, і скидають керовані бомби. Ну, сподіваюся, що вже, напевне, є ці фотографії, ну, можливо, ми вже також скоро їх і побачимо. І там буде зафіксовано, що було знищено оці літаки. Дуже на це сподіваюся і вірю в це. The New York Times. Вторгнення України в Росію перевернуло сценарій Путіна. Так? Реальність сто тридцять тисяч переміщених росіян і хаотична реакція офіційних осіб можуть почати підривати офіційну лінію про те, що Росія неухильно прямує до перемоги. Ну так, вони про це постійно заявляли, і оця от, це дійсно це також один із важливих таких елементів. Сподіваюся, що все завершиться для нас добре, маю на увазі для Збройних сил України, бо ця операція дійсно, от, вона точно похитнула цю весь цей постійний такий потік російської пропаганди про неминучість перемоги Росії.
Великобританія, Reuters. Російський командир каже, що українські війська просуваються вздовж кордону, пише Reuters. Високопоставлений російський командир заявив у четвер, що українські сили були витіснені з одного села прикордонному з Росією регіону, але що сили Києва все ще проводять зондування на фронті понад дев'ять днів після блискавичного вторгнення в Росію. Хоча українська атака збентежила Москву, виявила слабкість її оборони на кордоні та змінила публічний наратив війни, російські офіційні особи заявили, що те, що вони вважають українським вторгненням, не змінить хід війни. Ну, безумовно, вони можуть про це заявляти, вони можуть про це говорити, але процес поки що продовжується, і я сподіваюся, що їхні ці заяви так і залишаться простими заявами. За Телеграф повідомляється, що українські війська вперше використали британські танки Challenger два на території Росії. Міністерство оборони та Збройні сили України не коментували використання танків, хоча політика уряду Великобританії дозволяє силам Києва використовувати британську зброю за винятком ракетів Storm Shadow на російській території. Джерело Sky News повідомило, що британські танки використовувалися в транскордонному наступі України на Курськ, який розпочався минулого тижня. вісімдесят друга десантно-штурмова бригада, яка керує британськими танками з минулого року, бере участь у цьому поточному вторгненні, пише The Telegraph. Ну і Міністерство оборони каже, що політика не змінюється, оскільки танки використовуються всередині Росії. Далі продовжує, пише The Telegraph. Не було жодних змін у політиці уряду Великої Британії. Згідно зі статтею п'ятдесят один Статуту ООН, Україна має чітке право на самооборону від незаконних нападів Росії, що не перешкоджає операціям всередині Росії, сказав речник Міністерства оборони Великої Британії. Ну а колишній міністр оборони Бен Уоллес заявив, що уся британська зброя, що постачається в Україну, може бути використана на російській території, крім крилатих ракет Storm Shadow. Франція, французька газета «Le Monde». ООН попросила Москву надати доступ до російських територій, які постраждали від конфлікту. Управління Верховного комісара ООН з прав людини в середу звернулося до Росії з проханням надати їй доступ до російських територій, які постраждали від конфлікту, включно з Курськом, де з минулого тижня ну, є несподіваний наступ з Києва, як пише французька «Le Monde». Ну і також пише про те, що російська, що Верховний комісар ООН з прав людини вже неодноразово надсилав запити на доступ на підконтрольні Росії території України також. Ну, бачимо, що, напевне, поки що вони не хочуть давати, щоб там реально всі не знали ту правду і що відбувається. Le Figaro, французька газета. Росія американську, американку російського походження засуджено до дванадцяти років ув'язнення за державну зраду. Молода жінка зробила пожертву близько п'ятдесяти доларів для організації, яка допомагає Україні. Ну, про це насправді Написано було про Ксенію Кареліну дуже-дуже багато, фактично всі про це повідомили, про це рішення суду. Ну от і Фігаро французький також пише, що російський суд у четвер засудив до дванадцяти років ув'язнення громадянку С Ш А та Росії за державну зраду, за пожертвування організації, що допомагає Україні. Суд визнав Ксенію Кареліну винною в державній зраді і засудив її до дванадцяти років позбавлення волі. Але от прокуратура хотіла, якщо не помиляюся, п'ятнадцять років. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Суд у Екатеринбурзі на Уралі засудив молоду жінку з громадянством С Ш А та Росії на дванадцять років колонії за нібито державну зраду. Так що також пише про Ксенію Кареліну. Ну, зокрема, що у лютому російська внутрішня спецслужба Ф С Б повідомила про арешт на той час, але не представила жодних доказів. У Ф С Б стверджують, що на зібрані гроші купували медичне приладдя, обладнання та навіть боєприпаси. В С Ш А жінка кілька разів брала участь у публічних акціях на підтримку київського режиму. Ну і, зокрема, Süddeutsche Zeitung пише, що Росію неодноразово звинувачують у спеціальному переслідуванні та утриманні громадян С Ш А з метою обміну їх на полонених. Критики Кремля говорять про захоплення заручників московським силовим апаратом з метою звільнення російських полонених за кордоном. Ну, в принципі, я думаю, що так воно насправді і є. Німецьке агентство преси. У російській Курській області, яка частково контролюється українськими військами, влада наказала евакуювати ще один район. Жителі Глушковського району необхідно привести в безпеку, заявив губернатор Олексій Смирнов. Ну, мова йде про сімнадцять з половиною тисяч жителів. Тобто це говорить про те, що е, рухаються наші Збройні сили вперед. І це, і це, це якраз є підтвердженням їх руху вперед. Іспанія. Іспанська Ель Паїс. Росія уповільнює наступ України на Курськ, оскільки Київ намагається консолідувати територію під своїм контролем. Підкріплення з Москви гальмує українські війська, а Зеленський пропонує створити в цьому районі гуманітарну та військову адміністрацію, пише про це Ель Паїс. Ну і цікава насправді інформація іспанського Ель Мундо, про це, можливо, треба буде більш детальніше поговорити. Ну, зокрема, мова йде про розслідування Wall Street Journal, так, в якому йдеться, що Зеленський спочатку схвалив атаку на газопровід, мова йде про Nord Stream. The Wall Street Journal публікує цього четверга ексклюзивну інформацію про те, як була сфальсифік... як була організована диверсія на газопроводі Nord Stream між Росією та Німеччиною у вересні дві тисячі двадцять другого року, в якій зазначено, що президент України Володимир Зеленський спочатку схвалив план, але потім він спробував його скасувати, але безуспішно. Ну, і там багато різних таких цікавих моментів. Репортаж під назвою «П'яна ніч на орендованій яхті. Правдива історія диверсії нафтопроводу «Північний потік» опубліковано через день після того, як стало відомо, що Німеччина видала ордер на арешт громадянина України, який проживає в Польщі, та ймовірну причетність з диверсією проти трубопроводу, яким Росія транспортувала газ до Німеччини через Балтику.
І Італійська Ля Републіка, бі бі сі, британські танки використовували під час вторгнення в Курськ. Ну і мова йде про те, що чотирнадцять танків Challenger два були подаровані колишнім прем'єр-міністром Сунаком у січні дві тисячі двадцять третього року. Міністерство оборони заявило, що не бажає робити жодних заяв щодо конкретної зброї, наданої Великобританії, яка використовується Збройними силами України. Але речник Міністерства оборони заявив, що згідно статуту МОН Україна має чітке право на самооборону від незаконних нападів Росії. Ми вже про це вами також згадували. І італійська Ля Стампа, Швеція. Україна має право захищатися за межами своїх кордонів. Про це заявив у четвер міністр оборони Швеції Пал Йонсон, коментуючи військову операцію України в Курській області. За його словами, член НАТО Швеція не була заздалегідь поінформована про плани України. Але ми маємо на це право, і це абсолютно, я з ним тут погоджуюся, з міністром оборони Швеції. Я сподіваюся, що, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то, як завжди, не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.